Що таке Україна?
Україна – це милозвучність, це тисячі народних пісень, легенд та оповідань.
Україна – це природа, це непрохідні ліси, безкраї степи, високі гори.
Україна – це історія, це пам'ять про наші перші відкриття, прадавні традиції та героїчні здобутки.
Україна – це люди, це могутні князі, безстрашні козаки та поети, які бачать душу наскрізь.
Це наш куточок раю, наша віддушина, задля якої ми створюємо, боремося, живемо. Після всіх болючих спогадів, десятиліть неволі та спроб зломити. Невже ми зможемо врешті насолодитись миром?
Нема землі такої, як у нас, сміється колосок, низько схилився. Вона, земля єдина із окрас, де ти, де я на світі народився. Десь у полях, лісах, гущавині, де вітер неспокійно заблудився, де трави перешіптують пісні, де обрій сонцю тихо поклонився. Чужих земель ніколи не шукайте, чужих стежок не думайте топтати, в своїх краях щасливі виростайте, де батьківщина рідна ненька мати.
А на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Щоб моя куля поцілила в серце ворога.
Щоб не рахувала зозуля, щоб він заплатив дорого.
Я хочу, щоб мої гармати розривали його на клапті.
Щоб тільки шматки шматті, щоб тільки шмарклі латті.
Я хочу, щоб моя стугна спалила його до вугілля.
Щоб сльози, стогін і туга стали платою за свавілля.
Я хочу, щоб ніж мій гострий поцілив у грішну душу.
Я не кликав його у гості, тепер убивати мушу.
Я хочу, щоб кляті приблуди, обдурені й свідомі, не виникали з нікуди, ніколи в моєму домі.
Я хочу, щоб мої діти не плакали і не боялись.
Щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли й сміялись. Я хочу, щоб моя країна звільнилася від клятих війн.
Щоб минула війна і руїна, щоб минули руїни та війни.
Я хочу пожити в мирі, я хочу пожити в світі, де люди привітні й щирі, а злі і підступні вбиті.